В цьому відео ми з Паляницею будемо змагатися в битві споруд. Але є один нюанс, я буду використовувати чити. Це буде дуже прикольно, тому обов'язково дивіться це відео до кінця. Всім привіт, друзі, з вами я, Кавун, а також Паляниця.
Всім привіт!
І як ви вже зрозуміли, так, друзі, це битва споруд. Ми з Паляницею будемо будувати різні будівлі. І я пропоную першою будівлею побудувати справжню гігантську машину у Майнкрафті. І у нас є на це 5 хвилин. Ти встигнеш, сподіваюсь?
Нічого собі, слухай, ну я постараюсь. Я, якщо чесно, ніколи не будував, але дуже сильно спробую зробити дуже крутезну машину.
Ха-ха. Ну тоді давай не витрачати час і починаємо. Я вже готовий, думаю, ти також, тому давай, йди на свій бік.
Так, я готовий, погнав вже. Слухай, засікай тоді 5 хвилин, я також засікаю.
Так. На цій стороні буду будувати я, а на цій стороні буде будувати Паляниця. Друзі, я тільки що трішечки вимкнувся від нього, щоб сказати вам декілька речей. По-перше, я, звичайно, буду використовувати чити, щоб потролити Паляницю. І зараз на цьому місці з'явиться гігантська автівка. Я її будувати не буду, а Паляниця там буде щось будувати. Зараз, до речі, за цим будемо спостерігати. Але, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я, наприклад, люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал. Друзі, ви обов'язково зробіть те ж саме, ну а ми починаємо. Ну і як я і казав, перше завдання в нас побудувати гігантську автівку, і в нас на це є 5 хвилин. Минуло вже, напевно, хвилина, і давайте подивимося, що там робить Паляниця. Головне, щоб він мене не помітив, і що це взагалі таке, я навіть не розумію. Ну насправді неможливо побудувати автівку за 5 хвилин, це зрозуміло. Але я це зараз зроблю. Нам треба просто ввести команду в чат, і зараз з'явиться гігантська автівка. Дивіться, прямо на цьому місці. І ось, друзі, як ви бачите, наша гігантська автівка з'явилася. Так, як ви зрозуміли, це Lamborghini, така помаранчева, прикольна. І я її побудував рівно за 10 секунд. А тепер давайте вмикатися до Паляниці і побалакаємо з ним, подивимося, що він там робить. Так, Паляниця, Паляниця, ти тут, сподіваюся, що там в тебе?
Так, я тут, що в тебе там, як справи, в тебе 100% нічого не виходить.
Ой, слухай. Так, взагалі нічого не виходить. Не знаю, навіщо я сказав будувати автівку. Це дуже складно. Слухай, а в тебе там як справа? Напевно, там Lamborghini в тебе вже якась вийшла, чи що?
Так, в мене такий спорткар скоро буде, що ти просто будеш вражений.
<laughs> Так, слухай, ну вже дуже хочу подивитися, що там в тебе з цього вийде. А я поки що, знаєш, хочу на свою автівку трішечки подивитися. Я її тут, знаєш, майже вже добудував.